Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні поговоримо з вами про види пенсій по інвалідності, які вони передбачені чинним законодавством України. Хочу нагадати, що якщо ми говоримо про захворювання, то в такому випадку причину, групу та час настання інвалідності вам визначається медико-соціальною експертизою, МСЕКом. Тобто ті, хто отримує пенсію по інвалідності, це знає. Значить, якщо ми говоримо про пенсію по інвалідності, тобто якщо ви маєте хронічне або інше захворювання, яке призводить до втрати вашої працездатності, то згідно чинного законодавства України у нас є три групи інвалідності. Це люди з інвалідністю першої групи, третьої, другої групи та третьої групи. Розмір пенсії відповідний для людей з інвалідністю першої групи – це сто відсотків розмір пенсії за віком, для людей з інвалідністю другої групи дев'яносто відсотків пенсії за віком та для людей третьої групи інвалідності п'ятдесят відсотків від пенсії за віком. Так, далі хочу вам нагадати, що якщо ви отримали інвалідність і продовжуєте працювати, то в такому випадку при досягненні пенсійного віку, коли ви будете мати необхідний страховий стаж, в цьому році це тридцять один рік, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Є для людей з інвалідністю така дія пільга, що вам можуть застосувати при розрахунку пенсії за віком новий показник середньої заробітної плати по Україні, відповідно, розмір пенсії за віком у вас буде однозначно більший, ніж той, який ви отримаєте розмір пенсії з інвалідності. Також за оновленими даними, які надає органи пенсійного фонду, мінімальні розміри пенсійних виплат по інвалідності на даний момент становлять в такому розмірі. Для людей з інвалідністю першої групи це дві тисячі сімсот шістдесят гривень, для непрацюючих людей з інвалідністю другої і третьої груп дві тисячі п'ятсот двадцять гривень та для працюючих людей з інвалідністю другої і третьої групи дві тисячі дев'яносто три гривні. Так само пам'ятайте, що від того моменту, коли від дня встановлення інвалідності у вас є три місяці для того, щоб звернутися в органи пенсійного фонду, і з цього моменту, з дня встановлення інвалідності, вам була призначена і вже нарахована пенсія з інвалідності. Якщо ви пропускаєте цей термін, то пенсія з інвалідності вам назначається з дати вашого звернення, з дати написання заяви. Наступний вид пенсії по інвалідності – це пенсії по інвалідності військовослужбовцям. Призначається у разі настання інвалідності в період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби, або пізніше трьохмісячного терміну після звільнення зі служби, але внаслідок захворювань, які виникли в період проходження військової служби.
Значить, людям з інвалідністю внаслідок війни пенсія призначається у наступних розмірах. Перша група – це сто відсотків сум грошового забезпечення, друга група – вісімдесят відсотків від суми грошового забезпечення, третя група – шістдесят відсотків від суми грошового забезпечення. Далі, значить, мінімальна пенсійна виплата для людей з інвалідністю внаслідок війни у нас не може бути нижча. Перша група – це шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Наразі це становить тринадцять тисяч шістсот чотири гривні п'ятдесят копійок. Друга група – це десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. І третя група – сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Також чинним законодавством в нас передбачені ще пенсії по інвалідності постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Пенсія призначається у розмірі відшкодування фактичних збитків, виходячи із заробітної плати, одержаної вами в зоні відчуження у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — дев'яностих роках або з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом на перше січня відповідного року. Далі, це ще в нас те, що передбачено чинним законодавством. Значить, розмір пенсії по інвалідності, яка настала внаслідок від каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не може бути нижчим першої групи – це вісім тисяч сто вісімдесят сім гривень сорок вісім копійок, друга група – шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень та третя група – п'ять тисяч сорок вісім гривень. Такий же ж розмір і стосується для діток з інвалідністю.